Якщо ви вирішили вийти однією прекрасною ніченькою на вулицю, аби поспостерігати за тим, як бунтує місяць, то максимум, що ви можете там побачити, це... Місяць розбушувався. Чорт забирай! А якщо ж ви все-таки натиснули на це відео, то ви все правильно зробили. Зараз ми й дізнаємось, що там за місяць і наскільки він бунтівний. Поїхали. Відразу розпочнемо з експозиції. У мене так пафосно, як у Снайдера, не вийде, тому ловіть. Був материнський світ зі своїми королями. Жрачки почало не вистачати, тому потрібно розширятись та завойовувати всесвіт. Мотилось так тисячоліттями, поки на окраїнах імперії не роздуплились повстанці. Та якийсь зрадник не гатнув діючих короля з королевою. Тому під шумок сенатор Балізаріус підм'яв під себе владу, оголосивши себе регентом, та взяв і відправив на кордони царського домініону найвідмороженішого командира топтати щелепи селюкам, які вирішили, що вони у фільмі Джорджа Лукаса. Яка свіжа та цікава ситуація, так? Тож чим, власне, займається наша спільнота у sci-fi майбутньому? Звісно ж, сільським господарством. <laughs> Якщо ви задаєтесь питанням, чому у часи технологій та міжзоряних перельотів вони пашуть вручну, то я забіжу наперед та процитую одного персонажа.
Ми віримо, що робота руками – це наш зв'язок із землею.
А пахне як вкусно.
А це, до речі, наша головна героїня на ім'я Кора, якій кажуть, що досить колупатись в землі і пропонують приєднатись до їхньої сільської тусовки.
Коли востаннє ти їла м'ясо?
Забула, як це смачно.
Вечорниці на хуторі знатні, все по канонам середньовіччя, чомусь. Танці, співи та хтиві позиркування зі сторони парубків моторних. Навіть голова громади колгоспу та сільради заливає тост про любовні втіхи, звісно ж, з відповідними метафорами.
Спонукають сіянці проростати! Тож кохайтеся цю ніч!
На следующую ночь у нас произошел контакт.
С инопланетным разумом?
Да.
Перед сном сусід по кімнаті, чи то якийсь наставник героїні, почав тулити їй сімейну ідею, мовляв, вже пора стати повноправним членом громади. Але Кора відразу засипається своєю душевною біллю.
Щастя, якого я не варта. Я дитя війни, кохати я. Не знаю, чи я здатна на щось із цього.
Я не знаю, що таке щастя.
Не знаю, які в неї там були проблемки, але з занавісками точно не все в порядку, або ж дід хитрюга. Однозначно, головною проблемою стануть не занавіски, а те, що повісне у небі, тобто воєнний корабель, тому пора бити тривогу. Усі в зборі, і треба щось вирішувати. Гунар, головний торговець на селі, пропонує не сцикати, а поспівпрацювати та наварити прибутку. Але так як він полюбляє штовхнути зерна і ворогам імперії, тобто повстанцям, то до нього великої довіри немає. Краще прислухатись до порад тієї, хто знає про узурпаторів не з чуток.
Свині є, корова є, кінь, качки.
Дай їм, що вони просять.
Та не виказуй, наскільки родюча ця земля.
Гості дорогі не змусили на себе довго чекати, тому вже йдуть на посадку. Сильно ж кортить дізнатись більше про таке файне село.
Was wollen wir trinken? Sieben Tage lang, was wollen wir trinken? So ein Durst.
Знайомтесь, це адмірал Атикус. Він прибув, аби поцікавитись селом.
Розкажіть про це село.
Корова, сідло, молоко, коняка.
Дізнатись бодай якусь інформацію про бунтівників, що мешкають десь у цій системі.
Мій командир, регент Балізаріус, велів мені знайти і покарати їх.
Ага, зрозуміло, цікаво.
Та добротно так затаритись провізією, але тут уже випливає один незручний нюанс.
Ледь вистачає, а земля наче родюча.
Где лопата? Где лопата?
Дивлячись на цих прекрасних людей та на масштаби полів, адмірал диво дивується, як це так їм самим не вистачає. Тому закономірно підкрадається питання.
А хто та людина, яка слідкує за врожаєм?
Кто ответственный?
Так, є тут один, що тямить за врожай, <laughs> та точно знає, як з ним поводитись. Тому, відчувши, що атмосферка підпікає, обновлює інформацію, ну так кардинально.
І надлишок був більшим, ніж ми можемо зберігати. Є шанс, що ми трохи виділимо.
Звісно ж, адмірал не в захваті від того, що йому стоять і брешуть прямо у вічі, а кому б сподобалось, тому <laughs> який добрий день, такий бувай здоров.
Ты что меня бьешь, нахуй?
Коли чекати на врожай?
Послезавтра.
Запросивши якусь закосмічну кількість врожаю, адмірал благополучно спетляв з села, залишивши там своїх людей. І не тільки.
Я робот долбойоб.
Солдати повинні будуть доглядати за місциною, але судячи з того, як вони доглядають за своєю технікою. До речі, після смерті короля роботи стали лютими пацифістами, тому виконуватимуть лише фізичну роботу, якщо встигнуть, тому що комунікативність між командою на вищому рівні.
Ти живеш в якомусь загубленому світі такому.
Я знаю!
Не пройшло й п'яти хвилин, як штурмовики встигли зіпсувати відносини зі своїм ж колегою, покоцати власну робочу силу, чи так вже не можна казати, та вицілити собі жертву на вечір.
В стилі старого доброго ультранасильства.
Чим вони ще більше зблизили бідолах між собою, навіть робот ностальгує про минуле та ніби проявляє і якісь емоції.
Боюся, наша співчутливість, доброта, наша радість померли.
Ти лише машина. Імітація життя.
А якщо в мене програма із-за цього полетить?
Сонцестояння.
Поки робот милується тутешньою природою, люди стурбовано, немов миші, яких загнав в куток свійський кіт, намагаються знайти бодай якесь рішення. І в однієї особи тут, вочевидь, воно є. Ануно?
Фермерство – це наша сила. Ми це вміємо, а вони ні.
Можливо, фермерство і ваша сила, але точно не акторство. Що це взагалі?
Пиздець нахуй, блін!
Що ж, люди відчайдушно вважають, що праця захистить їх від біди. А що про це думає наша героїня?
Що, тікаєш?
Мен піздець усьому.
У неї більш песимістичні погляди на всю цю ситуацію, і хоч дідуля, який власне й привів її у це селище, просить про допомогу, шанс дати відсіч вона сприймає як щось нераціональне.
Знайти воїнів для битви за Вельт значить дати надію. Я не візьму цей гріх на душу і не покладу своє життя, як решта із вас.
Зібали, вийшли нам.
Поняла нас?
Вечір. Село засинає, а мафія прокидається. Штурмовички вирішили, що саме час їм розважитися, але ми такі розваги осуджуємо. Та й, як бачимо, не тільки ми, є тут ще один сміливець.
Я прив'яжу тебе до стовпа.
В нього нічого не вийшло, як ж дивно, хіба ні? Проте ситуація змінюється, коли в когось прокидаються бодай якісь моральні принципи.
Стоп.
Stop it. Get some help.
Не ведіться на вигляд, можливо, зараз на неї без жалю й не поглянеш. Проте те, що буде незабаром, о, <laughs> це саме що не є почерк Зака.
Приголомшлива сцена у слоумо.
Досить слоумо, залишимо ще на потім. До речі, майже вся мізогінія розстелена по підлозі. Окрім командира, який взяв у заручниці подругу робота, і коли той побачив, що й до чого, то ніякий наказ його не обтяжив.
Вбий їх обох.
Що дало проявити свою волю.
Убий!
Ну або просто залагав.
Я його не вбивав.
І ось тут розхвильовані селяни мерщій приковиляли на шум від нещодавньої сутички, аби на власні очі переконатись в гіпергероїзмі епічної героїні, яка епохально повідомляє, що береться за організацію воїнів, тим самим остаточно підкресливши, де оригінал, а де жалюгідна пародія.
Ну його к хуям. Давай саке.
Пора починати заміс проти материнського світу, тому Кора отримує козирний ствол, помічає в записнику новий квест, бере з собою компаньйона, який знає того, хто знає того, кого потрібно.
Кобилу тримаю по правій стороні, я знаю.
По дорозі до найближчого міста, при першому найзручнішому привалі, Гунар користується моментом, аби задати питання.
Тебе шукають за дезертирство.
І не тільки. Хочеш іще щось запитати?
Юрко, від кого?
Я уверена.
Та насправді ж його тривожить її впевненість у тому, що село стовідсотково знищать. І тут саме час зануритись в історію її дитинства. Коли Корі було дев'ять, материнський світ завітав і на її планету. Командував походом молодий Балізаріус, це той, що зараз є регентом. Черговий світ безкомпромісно було спустошено, а маленьку дівчинку він вирішив забрати з собою.
Титан схожий на більшість планет. Забагато їдців, замало їжі.
Виховав він її як власну доньку, зробив з неї взірцевого воїна, постійно брав на усілякі місії та старався влаштувати її елітарне майбутнє. Так вона стала однією з них, поки не дезертувала. Щось мені це все нагадує. В мене є лише одне питання: Гамора?
У мене є краще запитання. Хто така Гамора? Є краще запитання. Якого Гамора?
Прибувши до міста, героїв одразу зустрічає невдача. Потрібну їм людину схопили імперські мисливці за головами. Оце так випадковість. Певне, наврочили. Ну що ж, нічого іншого не залишається, як завітати у місцевий салун, наповнений усілякими маргіналами всесвіту. Оу, тут є навіть Урукхай.
Give him some medicine, boys.
Що ж, можна й пропустити по чарці якогось компосту. Тим більше, здається, у когось сьогодні намічається веселе дозвілля.
Знаєш, у мене на горі кімната з відносно чистою постіллю.
Оу, привіт. Але, на щастя, є подруга, яка в змозі за тебе постояти. Бажаю усім таких.
Я сказала, вали звідси.
Кора швиденько розвалює збочинця об стіл.
І навіть це в slow-mo.
Та розпитує у постояльців хоч якусь інфу про легендарного генерала Тайтуса, а саме про його місце знаходження і благо, якийсь чудернацький симбіот такою володіє.
Я чув, що він воював у Колізеї на Полуксі.
До речі, свиноподібний гачі-любитель достатньо образився, аби повернутися уже з друзями, тому зараз буде епічна slow-mo битва, яку я на свій розсуд прискорю.
Oh, hallelujah. That's Santa Lord say the Father say.
Це, знайомтесь, Кай, він тут ненароком допоміг нашим героям.
Fuck it.
Та ще й підслухав розмову, тому милосердно запропонував свою допомогу, оскільки в нього є корабель, на якому можна дістатись туди, куди їм потрібно. Не безплатно, звісно.
То заплатіть скільки зможете.
Give me off the money.
Кай обіцяє довести пасажирів у місце призначення, але по дорозі потрібно заодно застрибнути ще на одну точку.
Там є дехто вам знадобиться.
Він того вартий.
Ви заціните.
Бо ми того варті.
А поки триває політ, то можна й познайомитись усім поближче, тим паче в таких комфортних умовах, навіть не вдаряючись у кожен камінчик на шляху.
Oh my God!
Тим часом генерал Атікус чилить у себе в каюті та гатить кальян напряму в легені, хизи, майбутнє ж. Підлеглий повідомляє про щойно спійману людину, яка шарить за повстанців. І ця новина настільки радісна, що спонукає Атікуса і восьминога. Ну, я, я цього казати не буду.
Що ти собі нафантазувала? Восьминіг захворів. Чому ти взагалі питаєш?
Патріот буде у захваті.
Ні-ні-ні.
От наша компашка і прибуває на якесь богом забуте ранчо. Тут, як відомо Каю, є особа, яка може приєднатись до катки за село. Але є нюанс, він боржник, тому потроху відковує собі свободу.
Що він винен?
Триста тисяч дарамів, щоб покрити незручності, яких я зазнав.
Сколько?
тридцять шість.
Ты что, охуел, блядь, сука?
Звісно, парфюмом із запахом злиднів від них несе за милю, тому господар сам пропонує парі. Хм, або коваль сідлає істоту, яка ні на кого зовсім не схожа, не псуй вставку зараз мала бути. Або ж ні, то усіх дорогих гостей у кайдани.
Осідлаєш?
Очевидно, всі ми знаємо, як правильно сідлати цю пернату скотину, а якщо ви забули, то я вам напам'ятаю.
Відпускай! Оклонися йому. Низенько. Не ворушися. Молодець, Гаррі, молодець.
Через декілька нашіптувань коваль все-таки втирається в довіру звіра, і повноцінний косплей вдається на славу. Ех, красиві ж все-таки ті віверни.
Витівка вдалась, парі виграно, тому можна збирати манатки і відправлятись в подорож з новими друзями. Навіть господар осмілів та й захотів собі катнутись, але ж ми пам'ятаємо, як потрібно підходити до пернатого.
Мене вбили! Вбили! Заспокойся, це лиш подряпина.
Наступний пристанок – гіперіндустріальна планета, що спеціалізується по видобутку кобальту, якого дідька їх туди тепер занесло, а спитай, ніби ж терміново потрібно було дістати генерала Тайтуса. Але Кай тільки те й робить, що катає їх по побічним квестам. Ну ок, давайте подивимось, що тут за самурай.
Побачим, побачим.
Заруба в тому, що павучиха, місцева жителька, почала жалітися на екологію. Мовляв, мої діти ніяк не вилупляться, тоді і ваші не роздупляться. Матусин глузд вже не врятувати. Чого не скажеш про дівчинку в її лапах. Прекрасний момент показати свої бійцівські навички на публіку для нового члена команди. Ну і заодно насолодитись.
Fight!
Цирк влаштували знатний, але дівчинку видерли, а тому тягнути далі немає сенсу. Я так скажу: живи як мадам Павутина, помри як цар скорпіонів. Подорож триває далі. Усі похмуро тиняються по кораблю, лише Кора вдарилась у спогади та вирішує впасти на вуха зерновому майстру, поки, так сказати...
Фура їде, фура їде, ой-ой-ой-ой-ой.
Відає вона про часи минулі, коли успішно проводила анігіляцію світів, та настільки успішно, що її підвищили до особистої охорони самої принцеси. Пам'ятаєте, це тієї, що в результаті й самих анігілювали разом з королем. <laughs> Виходить, вона не справилась з роботою. А принцеса, між іншим, володіла незвичайним даром респавнити уже відкатавших життя створінь. На неї були всі надії, на її доброту, що мала врятувати всесвіт. <laughs> Але...
Царство небесне.
Я вірила в неї.
Крім е, е, саме...
Це що ти, це що ти плачеш?
От нарешті вони й прибувають на гладіаторську арену Кастор, де всі брутально б'ються не на життя, а на смерть. Десь тут і має бути та сама легенда, генерал Тайтус. Якщо він ще живий, бо поки вони спочатку не покатаються по всій системі, а він ж ніби не на курорті. Але хоча...
Що я випив сьогодні, то, то нікого не їбе, ясно?
Генерал зламався та перетворив себе у волоцюгу, який щодня заливає біль безнадійно програних битв. Але доля дає йому ще один шанс. Шанс на спокуту.
Чого тобі треба від мене?
У вас є шанс на спокуту.
Що ти, блядь, йобнута нахуй?
А ти
Спокута не працює, але Корі вдається купити його помстою, тому в генерала вже йдуть іскри з очей, ну і сльози.
А в адмірала Атикуса тим часом проходить делікатна розмова з затриманим, який шарить за бунтівників. Це той, кого зловили біля кафешки, якщо ви забули. Він переадресовує маршрут до якогось короля Левітики, який часом допомагає повстанцям. Тож корисна інформація отримана, і пора йому зустрітись з Антоном Чигурем.
Will you hold still, please, sir?
Ти вільний?
От і сам король Левітика. Атикусу він сподобається. А Кора вдячно відкланюється за теплу аудієнцію та шкандибає терпляче очікувати на лідерів повстання, які з хвилини на хвилину... О, о, ось, до речі, і вони.
Привіт, пострижися, блядь.
Уже з порогу прилітає заявочка про те, що зерно нам не треба. Купили разочок і досить. Мовляв, валіть додому і не плутайте.
Ваш комерційний бізнес із нашою революційною діяльністю.
Кора, звісно ж, намагається розкласти всю ситуацію по полицям, добитись якогось розуміння та підтримки, тим більше, що саме після купівлі зерна цими штрулями в село відразу приплентались імперські покидьки, тому проблема стосується кожного. Але у відповідь, о боже мій, вона почула найлогічнішу думку, що я чув за весь фільм.
Мій загін проти ока короля? Це суїцид. Кілька десятків бійців не знищить. Це неможливо.
Наша вожачка ще мала кілька аргументів у запасі, і їхнє висловлення спочатку привело до довгих та пафосних позиркувань, а потім і до глибокої та місткої відповіді.
Ясно, я піду.
Дякую.
О, а ви що тут такі виховані і культурні?
Бро погодився вступити в цей загін самовбивць, хоч і його сестра і спробувала вправити йому мізки, він рішуче зібрався відстояти свою честь та підтягнути ще декількох бідолах полум'яною промовою.
Ці люди прийшли до нас, бо до кого ще? Просять допомогти, немає сенсу. Ми не захистимо цих фермерів, немає сенсу. Прийшли до нас, немає сенсу. Є добровольці.
Ні, ну щось там троє з половиною джедаїв вилізло, вже краще. Тому на кораблі запанував більш бадьоріший настрій. Розмови за честь, за жито, пшеницю, всяку пашницю, і перш ніж летіти її захищати, Кай попередив, що на ньому є ще вантаж, який потрібно доставити на точку. І після того вже можна садити всіх на вили.
Вау.
Ти ж сама сказала, що я вам потрібен.
Ого.
Вау.
Тепер аудієнції у Левітика добивається і Атикус, або ж навпаки, принаймні на колінах стоїть перший. Признається у своїх гріхах перед імперією та вимолює пощади й милосердя. Атикус непохитний, травить якісь байки про свій грізний зореліт, про короля
І т д. Ну, коротше, тобі влетить.
Поки адмірал відпрацьовував свій драйв, прийшов мейл від сищиків. Кажуть, що наступають на п'яти самураям, тому Аттикус скомандував негайно летіти на катку, при тому, що Battlefield успішно влаштований і тут.
Кур'єрська доставка на найвищому рівні, тільки вдумайтесь, вам вивантажують товар найкращі воїни Всесвіту, Д Д, а тут точно потрібно було слоумо.
Нова пошта. Доставка майбутнього.
Тільки в пункт прийому прибули далеко не пакунки, і знайомий вже нам Урукхай не дасть збрехати.
Boys.
Кора нутрощами відчуває, що щось тут не так, і скоро під проливним вогнем, можливо, ті нутрощі доведеться й віддати, попередньо трансформувавшись в заручників.
Ми в лайні!
Так, Кай виявився зрадником. Оце так plot twist.
Хуя собі, блядь.
Абсолютно щасливий своїм досягненням, він, перелічивши всіх покемонів, яких зміг зібрати, з гордістю передає нашу команду в лапи кровожерливого адмірала.
Шмат лайна!
Ого.
Чим займається Аттікус? Та тим же. Розхвалюється, яку ж колекцію епічних персонажів довелось зібрати, розкидує резюме на кожного, перечисляє заслуги та навіть хвалить фермера.
Ай, молодець!
І спочатку можна було подумати, що і Гунар причетний до цієї зради, особливо по такій акторській грі.
Що ти либишся, бля?
Але ілюзія розвіюється, коли його самого змушують закосплеїти капітана Навуходоносора і відправити самураїв у програму. Та звісно ж, натомість він відпускає Кору, анігілює Кая та влаштовує з напарницею стрілянину у стилі зоряних війн. Але потрібно ж якось і колег звіль... А все норм, живі. У них ж сценарна броня, яка от, наприклад, дозволяє Корі з адміралом зарублюватись у відкриту і все ок. На жаль, лише одному воїну не вдасться відвідати сільську дискотеку.
Плач.
Проте корисну справу зробив, відправив основний корабель відпочивати на платформу, аби завершити безглузді руйнування одним ще більшим та дати шанс Корі зафайтитись з Аттікусом в соло на окремій платформі ярусом нижче, куди його занесло після парковки його корита.
Я хуяна, де я є? Робила коніна.
Чудовий момент для супергеройського приземлення.
Superhero landing!
Ну, тримайтесь, гряде неминуча епічність фінальної битви. Нехай виживе ніхто. Канат проти тростини. Битва гів... <clears throat> Видовищна битва, і якщо ви помітили, тростина в Аттікуса у вигляді кістки, тому Кора успішно інтегрує одну її частину в підходяще місце, а іншу змушує виконати свою кармічну місію. Що ж, топ один взято, хоч і не всі тімейти дотягнули.
Немає сенсу.
Це лише маленький початок великої битви, а, або ж навпаки побачимо у другій частині. А поки, після такої спітнілої катки, можна і цяточку вдарити.
Все-таки бойові молотки тягла дали знатного, тому кожен заслужив на свою жменьку насіння.
Смак сімки гідний лідера.
Угода є угода, тому усі дружно взявшись за ручки, мерщій пошуршали на хутір готуватись до майбутньої метушні, до захисту цих ланів широкополих, по яким бродить рогатий робот. Він що, встиг стати окультистом? Повернемося до Атикуса. Так, з ним не покінчено. Начальство послало за ним, тому його забирають з того чистилища, проводять над ним кілька процедур, ставлять на зарядку, бо він виявляється чи то якийсь синтет, чи то Nokia, та завантажують віртуальну конференцію з регентом.
Що, що ти, блядь, що?
Атикус відзвітувався на рахунок актуальних подій, мовляв, усіх самураїв знайдено, тож їх буде приведено. Хороша новина, але Бальзаріуса влаштовує тільки один варіант – усіх пустити на добриво, а його доньку привести цілою. Тож, добряче пропісочений начальством, одразу прокинувшись, адмірал готовий буде приступити до виконання місії. А я буду готовий приступити до огляду другої частини, якщо ти, звісно, дасиш знати, як тобі огляд на першу. Коротко про фільм. Візуал хороший. Ну що, <laughs> Зак спробував у космооперу, хоча, як на мене, це більше космореп. Дякую за перегляд, підписку, дякую за те, що впускаєш мене в своє життя. Я не тисну, просто радію, коли бачу серця. На все добре.